Я їду по селу Луг. Під'їжджаємо до села Лубня. Щось поки що домів не видно, скоро будуть. Перший дом справа. Так. Холодно, температура одинадцять градусів тепла. Висота чотириста дев'яносто три метри. Сільська рада. Сільська рада села Лубня. Місні собаки. Не гавкають. Це що фельдшерсько-акушерський пункт, бібліотека і клуб. Три в одному. Церква село Лубня. Отакий серпантин. Надо буде мені їхати. Там дальше буде. Все, асфальт заканчивается. Начинается грунтовка. Во, який вид отсюда класний. А їхати будемо туди. Містами тут є асфальт. Дуже рідко. <laughs> Отакий серпантин. Так зверху виглядить.
Знов кусок асфальту появився. Висота шістсот сорок вісім. Температура дев'ятнадцять і сім. Це якась хата. Тут можна празднувати. Залишати сміття заборонено. От оттуда я приїхав. А це границя з Польщею. Ось там польський знак. От така тут природа. Там на вершині гори якась штука. Не знаю, чи видно. Но гора висока. Така будка тут. Тут теж всякі беседки, хрести. Ну, тут не можна тусати, бо погранці прийдуть, зараз може, хрен їх знає. І тут земля заорана, що якщо перейдеш, то зловлять тебе, блядь.
Все, будемо свалювати отсюда. Опасно тут тусуватися. І так, результат поїздки. сто кілометрів триста п'ятдесят метрів. Із них сім кілометрів по місту я наїздив по справах, потім туди. чотири години сімнадцять хвилин. Середня двадцять один і сім, максимальна п'ятдесят три. Набір висоти п'ятсот шістдесят сім метрів. Середній пульс сто сорок вісім. Максимальний сто шістдесят вісім. Ну, це вже такі параметри.